Ми, е, земля, я думаю, така е, благословенна Богом, та нехай нам Бог дарує всім здоров'я, миру і благополуччя всім.
Незалежності, яка так важко до нас іде, і дуже важко нам потрібно завойовувати її і відстоювати. Ну і мирного неба це в першу чергу, щоб закінчилась війна і щоб Україна вже на кінець <laughs> досягла тих висот, які ми заслуговуємо, і весь український народ так само.
Побажав би мирного неба нам над головою, щоб ми подолали агресора і добробуту, процвітання, європейського орієнтиру.
Бажаємо нашим співвітчизникам, українцям і всім другим людям, щоб вони любили свою батьківщину, були патріотами і виховували своїх дітей, внуків теж в патріотичному вихованні.
Я щиро вітаю усіх закарпатців, ужгородців, всю Україну з святом, з двадцятип'ятиріччям незалежності. Я переконана, що кожен наступний рік буде міцніший, кращий, гарніший, бо ми цього хочемо і ми в це віримо.
Дорога моя Україна, до Дня Незалежності я хочу тобі побажати бути квітучою, бути сильною і бути мужньою. Вірити в свої сили і вірити в тих, хто тебе кохає, в нас, українців.
Ну що ж, моя рідна, улюблена країна, вітаю тебе з днем народження, з твоєю першою вагомою ювілейною датою, з двадцятип'ятиріччям. Побажати тобі хочеться миру і добробуту. Ми часто не усвідомлюємо ем, словосполучення «мирне небо», а тепер ми, кожен із нас по-своєму це зрозумів. Е, добробуту, терпіння, благополуччя, ем, доброти від людей е, і небайдужості, адже якщо ти будеш небайдужим, то, можливо, все зміниться і зміниться на краще. Я в це вірю. З днем народження України, з двадцятип'ятиріччям.
З днем народження Україну!
З днем народження Україна!
Дорогі українці, хочу привітати вас із надзвичайно важливим святом, напевно, найважливішим святом, яке є в державі, в Україні, Днем Незалежності. Мені здається, ми тільки недавно усвідомили, наскільки великим це є свято. Але я рада, що ми до цього дійшли. Я бажаю нам всім щастя, бажаю мирного неба над головою і шануємося, бо ми того варті.
Це чудове свято, двадцять п'ять років, це вже доволі дорослий вік. І хочеться, щоб Україна, як я казала на початку, як дівчина, жінка у двадцять п'ять років, вона вже має досвід, вона знає, що вона хоче, але вона має ще дуже-дуже великий потенціал. І в неї все найкраще ще попереду. А те, що вона прожила, це було моментом піднесення юності, а тепер повинна наступити зрілість. Тож бажаю українцям жити у такій зрілій, Державі з достатком, спокоєм, з миром, з любов'ю по відношенню один до одного. Ну і благодаті нам усім Божої.